З політологом Юрієм Шведою ми будемо аналізувати політичні ігрища, котрі тривали в Україні понад два десятки років, лише посилюючи наявні проблеми. Відтак з'явилось відчуття, що Україна опинилась на порозі вкрай неприємного сценарію. Скажімо, у Югославії, колись найбільш успішній соціалістичній республіці, він тривав роками і забрав життя десятків тисяч людей. Вітаю, Юрко. Отже, ситуація в країні дуже непроста і так вже попахує, якщо не громадянською війною, то справді можливістю повторення кримського сценарію в окремо взятих східних чи, не дай Боже, південних областях. Як з того виходити? Чи є якісь взагалі шанси?
Коли я дивлюся на події, які відбуваються сьогодні в Україні, в мене перед очима картинка Югославії. І мені доводилося бути в Югославії перед тими подіями, які привели до розпаду Югославії, громадянської війни і тими всіма подіями, страхіттями, які творилися там і вже після того. Коли я дивився на Югославію в тих часах, то я ніколи не міг собі подумати, що ця квітуча держава, як держава, яка має самобутню історію і так далі, і так далі, держава, в якій люди мали достатньо високий рівень розвитку матеріального добробуту порівняно, звичайно, з нами, що можуть прийти до таких нелюдських взаємин між собою і, звичайно, яка відкинула їх на десятиліття назад. І тепер, коли я дивлюся те, що відбувається в Україні, то мені здається, що ми так чи інакше рухаємося десь по такому сценарію, який мав місце в Югославії, це би дуже цього не хотілося.
На які передумови, скажімо так, були в Югославії до крові? Я розумію, з одного боку напирали сербські націоналісти, з іншого боку були там національні питання.
Так, ну там цілий комплекс, звичайно, але це, знаєш, це проблема, знову ж таки, трансформації імперії, яка була багатонаціональною, у формування суверенної держави. І тут оці проблеми постколоніальної, національної свідомості, ментальності, знаходження своєї ідентичності, вони от в такий спосіб вилилися.
Тобто Україні теж, наскільки я розумію, не вдасться замовчати чи там якось так заплющувати очі і не вирішувати тих проблем, так?
Очевидно, що є ці проблеми, про які ми говоримо як аналогії із балканськими подіями, є серйозні проблеми в міжнаціональних і міжетнічних стосунках, але в Україні ця проблема, мені здається, вона би не набрала таких форм, як вона набирає на сьогоднішній день, якби, звичайно, не було зовнішнього втручання.
Тобто російського.
Безперечно, Росія є одним із тих серйозних імпульсів, які ну, дає поштовх і дає серйозний імпульс для того, щоб ці процеси, які мають місце, вони могли б, звичайно, бути розв'язані, абсолютно не приводити до тих протистоянь, які на сьогоднішній день ми маємо місце. Але якби не було цього втручання, це, звичайно, серйозне втручання зі сторони Росії, підживлення цих тенденцій, цих напруженостей, які існують, я думаю, що ця проблема була би знята. Тому на сьогоднішній день ці проблеми існують, на них не можна закривати очі і не бачити. Не можна не бачити і говорити тільки, як це деякі <clears throat> говорять, що вони виключно інспіровані з Росії. Але думаю, якщо би не було зовнішнього впливу, то нам би вдалося ці проблеми абсолютно розв'язати неконфліктно, мирно, без оцього напруженості, яке є на сьогоднішній день.
Ну, от питання, власне, тобто, наскільки я розумію, такими больовими точками, це є питання мови, це питання тої чи іншої культурної ідентичності і питання тої чи іншої історичної ідентичності, тому що ми розуміємо, якщо у Львові безперешкодно відбувається марш на честь дивізії Галичина, на сході чи на півдні це сприймається доволі неоднозначно, скажімо так, або радше однозначно, так? І якщо ми будемо педалювати на тих чи інших больових місцях, позиціях, так, це рано чи пізно призведе до того, що одна і друга частина країни будуть сприймати одну одну як таку, що з нею ми не можемо співіснувати в одній державі.
І так, і ні, справді ми є достатньо різними. І, на жаль, можна говорити про те, що, скажімо, певні цінності, певні події, певні герої, які є такими на Заході, вони абсолютно є антигероями на Сході, півдні України і так далі. Так історія склалася. Але мені здається, тут є проблема, скажімо, формування української нації як політичної нації, яка пройшла в своєму розвитку досить не тривалий час, 20 років для формування, для консолідації єдиної нації.
Ну, зараз у нас часу нема, тобто в нас лишається буквально місяць-другий.
<clears throat> Це проблеми, та як би мовити, зростання. І думаю, що в нормальному суспільстві, в нормальному розвитку ці проблеми не були би вирішальними, якби вони не підігрівалися та якби кожен раз тими чи іншими політичними силами, які зацікавлені в цьому, як в політичних відповідних технологіях. Адже ми розуміємо, що кожен раз, кожні вибори, це фактично ці проблеми ставилися на порядок денний, виставлялися як форма мобілізації свого електорату. Хоча в нормальній державі, напевно, ці проблеми мали би вирішуватися, згладжуватися, і десь вони би існували і з одної, і з другої сторони, існували би поза всяким сумнівом, але існували би на маргінесі. На жаль, вся історія 20 останніх років – це історія фактично, на жаль, політиків, які приходили на державний рівень з тим, щоб мобілізувати на свою підтримку певний електорат, і фактично це.
Але зараз це грає просто на розкол країни.
І, звичайно, і зараз тому ми і отримали ту ситуацію, фактично, яка Підживлювалася тривалий час для того, щоб зберегти і політичними елітами, регіональними елітами. Вона їм було вигідно, бо вона давала їм можливість зберегти оцю владу, яку вони контролювали і так далі, і отримати владу і так далі. Тому, в принципі, зараз ми, звичайно, маємо результат цього 20-річної політики, нагнітання і на розкол цих болючих проблем. Але я переконаний в тому, що, <clears throat> мабуть, якщо говорити про перейти до цього питання, чи є оці проблеми, які на сьогоднішній день знову виникли як центральні проблеми, проблеми гостроти протистояння, в тому числі і військового, і збройного, і так далі, і так далі, то <clears throat> за опитуваннями попередніх років вони показували, що ці проблеми існують, але вони не є визначальними.
Угу.
Люди показували, що...
Ну, але зараз їх роблять визначальними, і на них будуть грати, і ми розуміємо, що грати будуть не з Києва, а будуть грати якісь зелені чоловічки від політики, так, окремо в місцях в регіонах.
І тому я говорю,
Свого часу ми це бачили на півдні, як розігрувалися ці карти. Зараз ми бачимо, що відбувається на Сході. І так виглядає, що буквально впродовж найближчого часу, можливо, місяця, а можливо і пари тижнів, знов піде парад суверенітетів і знов будуть на Сході спекулювати на тому, що, мовляв, який поганий Захід. Ви бачите? Тобто попереду в нас 9 травня.
ну от я про це і говорю, що оця попередня політика була спрямована на розлам. І на сьогоднішній день те, що відбувається, це є результат цієї політики, але знову ж таки на сьогоднішній день оцей розлам інспірується зовні для реалізації цього сценарію, спрямованого на розкол України. На жаль, фактично суспільство і нація українська, як не парадоксально, протягом 20 років не жила як єдина нація, фактично. Не відбувалося цієї консолідації і формування політичної фактично нації. Ми можемо говорити про нашу різність, але за великим рахунком, фактично ми не жили ще та якби в єдиному просторі, з єдиними проблемами і таке інше. А між тим, цілий ряд подій, скажімо, останнього часу показали про те, що є багато речей, точок дотику, які консолідують нас. От ми багато говорили про, ну, ніби така подія тривіальна, але Євро 2012. І виявляється, що є дуже багато речей, які фактично є об'єднуючими. І події, скажімо, от ті, що відбулися, <clears throat> Майдан, Революція Гідності, вона показала те, що дуже багато речей, які нас об'єднують, що в нас є речі, за якими ми
Але Донецьк і Луганськ не брали фактично, ну хіба там за винятком якихось там десятків активістів чи сотень, вони не жили категоріями Майдану.
не погоджуся.
І зараз ми бачимо також, що там вітають беркутівці, які стріляли в тих майданівців. От як з тим бути?
І так, і ні, бо тому що якщо подивитися соціологію, тому, можливо, це не було та якби, ну, настільки масово і органічно, і природно, як це прийняв захід України, але тим не менше сказати, що це тільки явище, умовно кажучи, як це зараз хочуть показати, явище суто галицьке, і воно перенесено на київський ґрунт, далеко ні. Подивіться навіть за статистикою тих людей, які загинули, то це чи не мала кількість людей, які там були учасниками цих подій і так далі, і так далі, і так далі.
Ні, безперечно, йдеться про те, що фактично дві області, ну щонайменше дві, так, вони не брали в тому участі. Там якийсь жилінський оплот в Харкові теж цілком комфортно себе почував.
Так, але подивіться, ну є, тобто своя крайня екстрема, яка є показовою, але знову ж таки, а мені от показовою в тій частині, скажімо, позиція фанів футбольних клубів, ультрас і так далі, які, здавалося би, ну, відображають зовсім інші протилежні настрої, але тим не менше, коли стало питання про те, що режим знущається над громадянами, відкинувши в сторону якісь оці крайнощі, які завжди притаманні там заходу і сходу і так далі, і так далі, вони тим не менше виступили як єдина консолідуюча, в принципі, сила, яка показала, що є цінності загальнонаціонального характеру, які можуть об'єднати всіх.
Захід, угу. Юрко, Захід, який вважає, що він є основним і центральним носієм, Захід України, що він є центральним носієм отих от цінностей, власне, українських, він зможе відкинути власні амбіції, власні уявлення, так, про те, що Схід теж має жити тими самими цінностями, тому що ми розуміємо, що так, от, власне, чи Захід піде тим шляхом, так, зменшення власного поконаного комплексу меншовартості.
Ми значною мірою на сьогоднішній день пожинаємо плоди тої <clears throat> політики, яку реалізовували протягом останніх 20 років. І вона була спрямована на те ж, з одної сторони, особливо останнім часом, з одної сторони, формувалася, скажімо так, галицька модель суспільного розвитку для України, це за періоду Ющенка і від помаранчевої революції. І оці цінності, які були притаманні більше Заходу і Галичині, в першу чергу вони намагалися так якби <clears throat> запропонувати її як модель розвитку для України в цілому. Це з однієї сторони. З другої сторони, після 2010 року, після перемоги Януковича <clears throat> на президентських виборах, протилежна модель нав'язувалася Україні, так би мовити, східна чи донецька модель. І одна, і друга модель є абсолютно непридатними для одної і для другої сторони. Вони не органічними. Вони органічними для одної сторони, але не нав'язані для іншої сторони. І воно є непрацююче. Очевидно, ми повинні зрозуміти те, що якщо ми говоримо про існування якоїсь цілісності, ми повинні би розуміти те, що ми є значною мірою різні, що, ну, так склалась об'єктивна історія і так далі, що є різна ментальність, різна історичні події, різні підходи і так далі. Цілий комплекс речей, але їх треба зрозуміти і прийняти, і робити кроки для того, щоб не нав'язати те, що є органічним і так далі, А прийняти, зрозуміти.
Ми мали вже, скажімо так, Крим, так, де на ту проблему не звертали увагу. Тобто там жили люди і з'ясувалося, що вони почувалися скривдженими, живучи в Україні. Тобто, якщо би кримчани не підтримували зелених чоловічків, так, а вийшли би баби з патиками, розумієш, з баняками і почали би забивати отих, от, ну, уяви собі десант в Галичині, отих от чоловічків, терористів, сепаратистів, яких би ніхто не підтримував. Зараз ми бачимо, що хочеш, не хочеш, але там підтримували, зараз може піднятися подібна хвиля на півдні, на сході. Це означає, що проблема існує. Відповідно йдеться, або ми будемо реформувати державу, або її будуть демонтовувати.
Погоджуюся з тим, що не можна сказати, що це все тільки справа рук Москви. Безперечно, якщо би ґрунту якогось відповідного не було, не існувало, ці події би не розвивалися саме так.
Москва на тому буде грати, безперечно. Путін слухає і їсть. Він вже з'їв Крим, і зараз, можливо, він з'їсть Донецьку і Луганську область.
Так от я, говорячи про Крим, який ми, на жаль, на сьогоднішній день втратили, я не можу сказати, що це відбулося, як, умовно кажучи, як волевиявлення народу, який проживає там.
Можливо, цього не буде. Безперечно.
Тому що, звичайно, були проросійські настрої, можливо, вони навіть були значними в Криму. Але разом з тим були зігноровані інтереси інших національних меншин. І на сьогоднішній день те, що відбувається, це, ну, умовно кажучи, вид, ну, так званий термін є гібридна війна.
А на що їх мирити? Вони що, б'ються чи що? Ну то б'ються, я не думаю, що схід і захід, а б'ються якісь окремі дебілоїди, яким так вигідно, напевно, скоріше всього. Тому що схід і захід жили стільки років, а зараз, щоб вони билися просто так, то думаю, що це є підстава і то така конкретна, як вони кажуть. Там, то треба спитати в того, як він там хворенький на голову. Ну, той гном такий. Ну, то в нього спитати, то він, я думаю, що він конкретну <laughs> відповідь дасть. На той Шалапутін. <laughs>
Між мовами, народами і не було нічого, ніяких сварок, ніколи не було. Я особисто в 64-му році, і потім пізніше ще і в Новосибірську був, вишита сорочка, то тепер кинулись, що я в вишиванці. 64-й рік. І як? Ніхто мені ніколи нічого не говорив, чому ти в вишиванці. Не було цього.
Ми повинні взагалі з ними спілкуватися і запрошувати їх до себе і їхати до них, бо тепер здебільшого виходить так, що вони до нас приїжджають, а ми в Донецьку, Дніпропетровську, ну взагалі в східних областях не були.
Їздити, обмін робити, їздити до них. Тобто
Людей нема що примирювати. Ви знаєте, що питання набагато глибше, правда?
Актуально люди не є посварені. Ви знаєте, що всі люди хочуть жити добре.
Больше добра надо.
А то, что надо, это надо, потому что я противник разделения Ukraine. Так что вот такое. А примирять, не знаю, надо быть более толерантными, более добрыми друг к другу. Стараться понять, хоть это и трудно.